Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Ти наче дуб високий та міцний, я ж наче плющ, похилий та сумний. Плюща обійми гублять силу дуба, та без притулку плющ зелений в'яне. Я не зав'яну, я знайду руїни, я одягну обдерті вбогі стіни. Зелений плющ оздобою їм стане, в країну смутку вітерець пролине і принесе мені луну розмови від мого дуба, любого з діброви, і спогад любих літ повік не згине.